Євген Наумов. Ульк – маленький художник. Навесні в нерпи Еніви народився малий синок Ульк. Еніва вирила йому в снігу теплу нору, і Ульк жив там, а мама щодня приходила, щоб погодувати його та причесати йому пухнасту шубку. Коли Ульк підріс, батько Летук подарував йому коробку кольорових олівців і вивів його з нори. «Дивися, Ульку, яка гарна Арктика! Намалюй її». «Але я нічого не бачу», – здивувався маленький. «Довкіл усе біле-біле, а ти придивися гарненько». Летук поплив добувати їжу, а Еніва і Ульк залишилися біля великої ополонки грітися на сонці. Маму нерпу розморила від тепла, вона пильно озирнулася, потім узяла з коробки чорний олівець і міцно затисла його в ластах. «Я посплю трохи», – сказала вона синові, – «а ти малюй». «Але ти забрала в мене олівця?» – заскімлив Ульк. «Коли він тобі знадобиться, розбуди мене». Ульк узяв із коробки жовтого олівця і намалював яскраве-яскраве весняне сонце. Оранжевим олівцем він намалював хитру лисицю Фільчану, що підкрадалась до риби на льоду. Ледь натискуючи на червоний олівець, легенькими штрихами зобразив полохливу рожеву чайку, принишклу на торосі. Зеленим олівцем Ульк передав грайливі зблиски води в ополонці. Голубим щедро розкрасив небо. Синім олівцем окреслив великі крижини, що припливли з північного полюса. Фіолетовим заштрихував далекі похмурі скелі. На величезного моржа Іригина, він ніжився на високій крижині, маленький художник витратив половину коричневого олівця. Потім Ульк довго думав, чи варто будити маму, щоб поставити на своєму малюнкові три чорних цятки, що з'явилися неподалік над торосом, і вирішив нишком витягти олівця. Але мама міцно затисла його в ластах. Від несподіваного поштовху вона прокинулась. «Навіщо тобі чорний олівець?» – стривожено запитала. Ульк мовчки взяв чорного олівця і поставив три цятки.
Це Гарг! Скрикнула Еніва, штовхнула маленького художника до ополонки і сама пірнула слідом. Три чорні цятки з ревінням виринули з-за торосів. То був лихий білий ведмідь Гарг, що непомітно підкрався був до Еніви й Улька. Він хотів напасти на них, але мудрість Еніви врятувала її й маленького сина. Мама нерпа добре знала, що гарга здалеку пізнають по трьох чорних крапках, по очах і по носі, тому вона й не дала Улькові чорного олівця. Так Ульк навчався жити в Арктиці.